Це класно. Це класно, коли в місті Охтирка майже кожного тижня в цьому році починає щось нове відкриватись. Відкриватись для того, щоб діти зустрічалися, щоб діти навчалися, щоб діти вивчали цифрову мову і, ну, звичайно, щоб вони могли заявляти про наше місто, місто Охтирку, далеко за межами не тільки країни, а навіть і за межами континенту. Це перший інформаційний центр, який знаходиться саме у громадській організації в Охтирському молодіжному центрі. Це перший інформаційний центр, який допомогли нам зробити People Need, люди в біді. І саме ця організація багато допомагала місту Охтирці спочатку по відбудові середнього і поточних ремонтів нашого міста, а зараз вони взялися вже за дозвілля і навчання наших дітей, за що їм низький шана і низький уклін. Щоб наші діти почали дивитися в майбутнє, щоб ніхто, ніякий ворог не вкрав у них ні сьогодення, ні майбутнє.